Шановні друзі, українське військо героїчно стримує ворога вздовж всієї лінії фронту. Український народ вірить у нашу перемогу і робить усе, аби її наблизити. Міністерство оборони України працює над зростанням оборонних спроможностей. Після домовленостей, які були досягнуті на зустрічі в Стамбулі, Україні вдалося повернути з російського полону двадцять третього травня триста дев'яносто, а двадцять четвертого травня ще триста сім наших громадян. Це результат чіткої координації всіх інституцій, які працювали за дорученням президента України. Усі ключові органи, відповідальні за підготовку до обміну, діяли як єдина команда з однією метою – повернути наших людей додому у максимально стислі терміни. Військові та цивільні, чоловіки та жінки – кожен із них наш. Списки формувалися за єдиним критерієм – зберегти життя. В межах стамбульських домовленостей очікуємо нових обмінів, які триватимуть кілька днів. Ми не забуваємо жодного і продовжуємо роботу, доки не повернемо усіх. Кабінет міністрів підтримав ініціативу Міністерства оборони щодо запровадження іменних стипендій на честь загиблих захисників і захисниць України. Це важливе рамкове рішення, яке дозволить сформувати повноцінний механізм призначення таких стипендій у військових вишах. Підвищені академічні стипендії у закладах військової освіти будуть присвячені тим, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Це стане частиною нової традиції гідного вшанування героїв сучасної війни. Країни Європейського Союзу погодили створення оборонного інструменту SAFE – Security Assistance for Europe обсягом у сто п'ятдесят мільярдів євро. Це історичне рішення, яке закладає основу для нової системи безпеки на континенті. Система, в якій Україна має офіційний статус партнера. Це відкриває нові можливості для спільних оборонних проєктів, великих інвестицій та розвитку промислового потенціалу Європи. І найважливіше, визнає українське О П К частиною майбутньої європейської системи безпеки. Ми вже довели, що здатні виробляти рішення, які змінюють правила на полі бою, і ми готові ділитися цим досвідом, щоб разом робити Європу сильнішою. Разом з європейськими союзниками будемо працювати над масштабними проектами у межах SAFE, зокрема за напрямом спільних закупівель. Рустем Умєров взяв участь у відеоконференції міністрів оборони країн Європейського Союзу за участі високого представника Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Каї Каллас. Основна тема – нова оборонна ініціатива Європейського Союзу SAFE – Security Assistance for Europe загальним обсягом сто п'ятдесят мільярдів євро. Вона відкриває для України можливість повноцінної інтеграції в європейський оборонно-промисловий простір. Наша зброя – це зброя Європи. За останні три роки Україна наростила обсяг оборонного виробництва з одного мільярда доларів у дві тисячі двадцять другому році до тридцяти п'яти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому. Це результат спільних зусиль і величезного внутрішнього потенціалу. Підтримка української оборонної промисловості – це внесок у колективну безпеку всього континенту. Це створює механізми для закупівель у критично важливих напрямах.
Агенція оборонних закупівель Міноборони може тепер оплачувати з державного бюджету додаткові послуги, пов'язані з виконанням оборонних контрактів. Зокрема, оновлений порядок дозволяє АОЗ спрямовувати бюджетні кошти на оплату митних платежів, транспортно-експедиційних послуг, логістичних, брокерських та агентських послуг, комісійних витрат, витрат, пов'язаних з відкриттям і веденням рахунків в іноземних банках. Україна презентувала спроможності свого О П К на оборонному симпозіумі у Франції. Участь в симпозіумі взяв перший заступник міністра оборони України Сергій Боєв. Представники двадцяти семи країн презентували до трьох проєктів у сфері О П К, що розглядатимуться для фінансування в межах ініціативи Європейського Союзу «Сейф». Україна також презентувала свої проекти в оборонній галузі. Зброя, яку виробляє Україна, може стати зброєю Європи у довгостроковій перспективі, наголосив перший заступник міністра оборони України Сергій Боєв. Заступник міністра оборони України бригадний генерал Анатолій Клочко провів у Києві переговори з державним секретарем Міністерства оборони Норвегії Марта Гертхартсен. Анатолій Клочко запропонував розширити низку спільних проєктів В П К та опрацювати питання локалізації виробництва в Україні і пришвидшення поставок з-за кордону. Заступник міністра оборони з питань розвитку авіації Олександр Козенко провів зустріч зі шведською делегацією, яку очолив директор відділу у справах України компанії Saab Томас Лінден. Переговори були присвячені зміцненню авіаційних спроможностей Збройних сил України. Під час обговорення сторони зосередилися на кількох ключових напрямках. Один з них – модернізація наявного парку радянських літаків з використанням сучасної авіоніки, зокрема шведського виробництва. Були розгорнуті можливості для співпраці між українським та шведським оборонно-промисловим комплексом у контексті реалізації цього проекту. Йшлося, зокрема, про оснащення українських літаків сучасними радарами, засобами захисту і радіоелектронної протидії. Дрони, П П О, спільні проекти в оборонній промисловості. Україна і Нідерланди обговорили напрямки співпраці. Заступники міністра оборони генерал-лейтенант Микола Шевцов та Катерина Чорногоренко провели у Києві переговори з військовою делегацією Королівства Нідерландів, яку очолював національний директор з озброєння Нідерландів віце-адмірал Ян Вілем Хартман. Під час зустрічі сторони обговорили ключові напрямки двосторонньої співпраці в оборонній сфері. В «Армія Плюс» стартувало опитування про безбар'єрність у війську. Запуск опитування відбувся з метою реалізації стратегії створення безбар'єрного простору в Україні в межах ініціативи першої леді України Олени Зеленської. В опитуванні військовослужбовці зможуть анонімно розповісти про бар'єри, з якими стикаються вони чи їх побратими під час служби – соціальні, фізичні, психологічні, інформаційні чи організаційні. Крім того, у респондентів буде можливість запропонувати власні ідеї щодо того, як зробити умови служби гідними та справедливими для всіх. Опитування містить шість блоків, зокрема практичні ситуації, цифрові та інформаційні бар'єри, досвід взаємодії з інституціями. Відповіді будуть використані для аналізу ситуації та формування практичних рекомендацій для підвищення рівня безбар'єрності в армії.
Цього року держзамовлення на підготовку військових фахівців збільшено на двадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, а з початком війни вдвічі. Також вперше розпочата підготовку фахівців з фізкультурно-спортивної реабілітації поранених військовослужбовців, яку впроваджено Національний університет оборони України. Військова освіта в Україні зараз проходить трансформацію. Ми адаптуємо навчання під реалії війни, враховуємо потреби Зе Ес У, використовуємо міжнародний досвід, впроваджуємо стандарти НАТО, наголосив директор Департаменту військової освіти та науки Міноборони України Володимир Мірненко. Прийом документів здійснюють вісімнадцять закладів освіти. Право на вступ мають як цивільні особи, так і військовослужбовці, які повинні відповідати таким вимогам. Вік від сімнадцяти до тридцяти років, повна загальна, середня професійна, професійно-технічна, фахова передвища або вища освіта. Подати документи можна через Те Це Ка та Ес Пе до першого червня або безпосередньо до військового вишу до двадцятого липня. Міноборони розпочинає спеціалізовану програму підготовки військовослужбовців служб супроводу у медичних закладах. Їх навчатимуть посиленій психологічній підтримці та особливостям соціальної допомоги пораненим. Зараз триває набір майбутніх фахівців на перший курс. Після проходження цієї програми навчання з підтримки та допомоги нові фахівці працюватимуть у медзакладах системи оборонного відомства. Міністерство оборони нагадує, військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, зобов'язані пройти повторний медичний огляд згідно закону України від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий вогнеметний робот українського виробництва у строю Зе Ес У. Міноборони кодифікувала та допустила до експлуатації новий мобільний вогнеметний ударний комплекс «Крампус» українського виробництва. Його особливості: компактний, поміщається у пікап, потужний, озброєний реактивним піхотними вогнеметами, маневрений, долає болото, схили, ліс, пісок, безшумний, має електродвигуни, витривалий кілька годин автономної роботи. З початку повномасштабного вторгнення Міноборони кодифікувала вже понад вісімдесят наземних роботизованих комплексів, більшість із них українського виробництва. Міноборони допустило до використання у Зе Ес У ударний безпілотний авіаційний комплекс «Білий вовк». Дрон спроможний доставляти до цілі бойовий заряд чималої ваги, який здатен вразити важку ворожу техніку, фортифікаційні об'єкти та інші захищені цілі. Комплекс розгортається протягом кількох хвилин. У комплекті комплексу, зокрема, Б П Л А з цифровою комбінованою камерою, станція керування та контролю, комплект силових акумуляторів тощо. Боротьба проти російської агресії триває. Разом переможемо!